Ідеальному варіанті вся ваша свідомість не має в собі ніяких дефектів. Всі думки, весь досвід цілісний і не розчиняється після смерті. Це вже життя духу, який не потребує тіла. І можна припустити або почитати в легендах про таких людей, які замість смерті в той самий момент перевтілювалися в інше тіло. Але кажуть, що в сучасному світі це вже неможливо. Калі-юга не дає нам ані енергії, ані знань для того, щоб була можливість це зробити. Знову ж таки, підсумуючи, дух перевтілюється завжди, але він не несе індивідуальності, яку ми пов'язуємо з собою. Душа перевтілюється завжди, але виповняє суто технічну функцію. Тіло не перевтілюється, а розчиняється. Свідомість розчиняється в переважній більшості випадків, мабуть, близько до 100%. Є якісь унікуми, одиниці, яким вдалося зберегти свою свідомість від розчиняння після смерті. Якщо взяти всю цю інформацію до уваги, можна сказати, що в звичайної людини нема ніякого сенсу намагатися пригадати, а ким ти був в минулому житті.